На Майдані Незалежності. Військовослужбовець просить про допомогу. Ось номер картки.
Так, що видно.
чотири один чотири дев'ять, чотири дев'ять дев'ять дев'ять, дев'ять вісім три три, дев'ять два шість дев'ять. Давайте послухаємо, пане, як вас звати?
І, Ігор, да.
Ігор. Скажіть, будь ласка, як от ви опинились тут? Що вас змусило? Ну, я думаю, це не так просто тут сидіти.
Ну що, мене викинуло. Ти знаєш, як це мені принизливо тут сидіти, блядь? Ну, я змушений тут сидіти, хочу чи я не хочу. У мене немає іншого варіанту. По-перше, після поранення. Друге, мене воєнкомат викинув поза штат.
Так.
І все, і я получаю ноль, і, а мені треба зняти жилье, мені треба їсти, третє, десяте, ну, якось треба жити.
То ви при військкоматі служили? При Т Ц К, ні?
Ні, ні, ні. Я служив при сто двадцять восьмій бригаді гірсько-штурмовій, тринадцятому батальйоні медиком взводу.
Медиком. сто двадцять восьма бригада, да?
Гірсько-штурмова, да, тринадцятий батальйон.
Гірсько тринадцятий батальйон. І після поранення оце визвали поза штат і сказали, типу, ти слу-, е, <laughs> якби числишся у нас, але ми тебе забезпечувати не будемо.
Поза штат і все, і
Я вірно зрозумів?
все вірно.
Дуже плачевна ситуація.
Ну, а що робити?
Ігор, а, ну, номер картки я вам, а, показав, друзі, так що можна.